Так, друзі, всім привіт! Давно не було відео на каналі, то трошки в токарку пішов. Культиватор будемо вже робити вже з понеділка. Сьогодні у нас субота. Є така от робота, втулка на ем те зе дев'яносто два. Ось така обробка виходить ідеальна, як бачите. Всі механічні різці прикупив. Штангель-циркуль ось такий прикупив, японський, дуже точний, стоїть кучу грошей. Е, так, ось такі то втулочки у нас мають бути сюди. Це для чого вони робляться, хто не знає, для того, щоб не продувало прокладку, бо вони з заводу тут не стоять, дуже вони скоро прокладка продувається, якщо немає цих втулків. Втулки буду робити чуть з натягом, з невеличким, тому що бачу там, е, всі знають, який магазин їх продає, то вони сюди залітають так свистом, то ну, зробиться май дешевше і зробиться май качественно. Так що ми таке, таким трошки займаємося. От бачите, ще лапи сидять на, на ще один ряд. Зробили ось таку полку. Чітка полка получилась. Так що точим, точим, робимо, працюємо. Скоро буде відео на каналі про культиватор, про граблі. Так що, друзі, ось таке. Навчився вже і різьби внутрі роблю, і знаружі, любий крок. Станок дозволяє, різьбів дуже багато. Можна всяких робити. Ну, поки мість робив лише один і п'ять і два. Купив собі різьбові мірителі СССРовські, ГОСТовські, то дуже-дуже класно себе станок показує, дає хорошу точність, можна сказати, ідеально. Так що ось так то так дні проходять. Так, друзі, всім привіт. На силу прийшли вже пружини до культиватора. Зараз вам покажу, які. Розпаковка. Тяженькі, взяв трошки запасом їх. Ось такі пружини. тридцять три і сім міліметра вони мають. Ось так вони будуть ось тут стояти. Трошки вони, звісно, якісь замаленькі зразу виглядають.
Але будемо дивитись зараз. А ну, провіримо, як вони, пружиня. Да, пружиня нормально. Це з вісімки сто гривень одна штука. Ось такої стоїть. Там ще є болтики, кріпежі двадцять сім гривень. За гаєчку. Так, друзі. Ось так то виходить. Поставили трубу, підперли це так, ну, подивитися, як воно буде виглядати. Получається на три метра <clears throat> вісімнадцять штук будемо ставити. вісімнадцять штук на три метри. Ціна даної пружини сто гривень. Получається, і кріплення там двадцять сім гривень одна штука. Е, що вам ще показати? Купили ґрунтовку. Будемо ґрунтувати, і диск зачисний. Типа, щоб іржу знімати, ось так воно буде зачищатись. Так, тут я попробував подивитись. Ось таке то, коротше. Так що будемо працювати. Взяв пружинів трохи з запасом, взяв, виходить, ще сім штук буде в запас. Знаєте, воно в хазяйстві пригодиться. Де щось загнеться, де щось відломиться, <clears throat> щоб було з чого міняти. Будемо ґрунтувати, <clears throat> а красити будемо вже аж у літі, напевно, або весною. Коли вже буде тепло, щоб краска не текла. Ось так то. Коротше, не виходить все зробити за один раз. Все, що смішає, то одне, то друге. Ось так то виходить. Так, друзі, помаленьку. Маселця трошки. І на маленьких оборотах заходимо сверлом. Станок мощний, можна зразу на тридцять сім свердлити. Без всяких питань. Треба сож, але сож уже буде весною. Я все підключив, станок працює, бак помив, лише треба залити буде сож. Поки просто ще морози можуть бути, то нема бажання, щоб воно замерзло.
Так, розточую втулки під граблі, під трубу. Буде типа хомута. Ось так валить. Стружка сина, але токар не сина. <laughs> Зараз доходить до нуля і треба виключити. Оп. Так, друзі, сьогодні цілий день точу. От виточив такі дві. Це сюди вони йдуть, так. І ще дві такі втулки. Для чого? Сюди поставиться, тако обвариться. Ну, тут зробиться виборка під це. І сюди під низ. І тут обвариться, ну, буде ще два вуха. І воно тут пальчик ще виточу, чи може щось знайду з такого каленого. І буде, буде чітко. Так що ось так то ми тут тато підв'язав, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Ну, вигляд має. Так що приблизно можна і на, і на шворочки виїхати в поле на дротях. Але ми зробимо все по красоті, по феншую, щоб воно було все на втулках, на пальчиках, щоб воно грало і співало. Якщо робити, то робити гарно, щоб потім не переробляти. І було, щоб не на рік-два, а на віка.